А на Росії розпочалися перші мітинги проти так званої податкової реформи. І вони звинувачують в тому, що Росія знищує малий бізнес. Ой, ти бачиш, це ті, які не цікавилися політикою. І вони кричать, що вони за президента, а президент за нас. Ну, все як у них завжди: цар хороший, боярі погані. А мені одному цікаво, хто ж тих бояр то попризначав таких поганих. І що саме цікаво, їм навіть не доходить, що всі їхні проблеми через війну з Україною. Адже війна – це дуже дороге задоволення. І їм пора вже це зрозуміти. Ось ще одні мітингуючі, які вийшли на мітинг. А що це означає? А це означає, що у них зачиняють єдину заправку. І це не найбідніший округ типу Воркути, Калими або Надим. Це, як не дивно, Архангельська область. І мешканці вийшли просити не зачиняти заправку «Лукойл», яка дає їм пальне, адже вони сидять без пального. А це значить, що добратися до роботи, відвести дітей в школу вже проблема. А так, тут 25 сіл в Архангельській області. Тобто, щоб ви розуміли, це більш як 1000 чоловік населення залишається без пального. І це, на секундочку, на федеральній трасі. Тобто в країні, яка має найбільші поклади нафти, відсутній бензин. Це не одна проблема Росії. Наступна проблема – це відсутність робочої сили, взагалі будь-якої. Ось, наприклад, московський нафтопереробний завод «Мозир». Це мігранти із Індії або Бангладешу. Неважливо, важливо те, що їх дуже-дуже багато. Самі росіяни вже занесені в Червону книгу як вимираючий вид, адже мігрантів дуже багато завозяться з країн Індії. А де ж, ви спитаєте, самі росіяни? А самі росіяни вже давненько залишили ці края, і на їхнє місце приходять мігранти, які стають і працюють. А ось де відпочивають росіяни. Це лише одна Саратовська область і одне невеличке кладбище. Як бачите, поховали їх тут дуже багато. Всі вони полягли на нікому не потрібній війні з Україною.
Адже президент міра не може нічого, крім починати війни. Ось ще дивіться на одне кладбище, яке знаходиться в тому ж районі. Більше схоже на смітник. Тож втрати росіян більш як мільйон, і цей мільйон потрібно чимось компенсувати. Адже це не лише робочі руки, а ще й чоловіки продуктивного віку. Тож демографічна криза на Росії буде все ще поглиблюватися і набере катастрофічних масштабів. Ну що ж, геостратег і тут всіх переграв. Тепер, що стосується самих росіян. Їм потрібно 1 мільйон робочих з Індії. Це тільки в переробну промисловість. Зрозуміло, що це не враховуючи той факт, що 10 мільйонів мусульман приїхало в Росію. Вдумайтесь, 10 мільйонів. Тобто їм не вистачає ще мільйона індусів? Це при всьому при тому, що крім того, що 10 мільйонів мусульман приїхало в Росію, а є ще ж і китайці, які теж приїхали в Росію. Якщо мусульмани займають площі біля Москви і далі, то китайці займають інші площі біля Росії. Таким чином, невідомо, скільки китайців заїхало в Росію. Але я думаю, не 1 мільйон. А ще ж є вихідці з Африки і програма по створенню афросімей, афропоселень і афро, афро, афро. Тож врахуйте, який демографічний кризис на Росії. Китайці, які вже заполонили Тюмень, Сургут і Байкальський та Забайкальський край, масово продвигаються в Росію. Китай їм навіть доплачує. Тож ось такою буде Росія на момент її розпаду. Або Китай, або якісь мусульмани, або індуси, або ось така пустеля. Ну що ж, Путін президент міра. Шкода, що нам попала доля погана жити з такими сусідами, як росіяни. А до речі, навіть в батька теж проблеми з людьми.